Отож, політичний аналітик та політтехнолог Ярослав Макітра вийшов з нами на телефонний зв'язок. Вітання, пане Ярославе.
Да, добрий вечір.
Пане Ярославе, з вами хочемо поговорити про те, чи дійсно Польща готова до війни із Ерефією. От бачимо дійсно, яка була величезна допомога Польщі, особливо в перші дні, та й зараз вона, так би мовити, стала таким тимчасовим прихистком для мільйонів українців, і, але разом з тим розуміння того, чи готові вони на відповідати на виклики з боку, з боку Р Ф, досі залишається незрозумілим, особливо після падіння ракети на території Республіки Польща. Досі не зрозуміло, чи це була українська, чи це була все-таки рашистська ракета. І також, якщо згадувати розіграш з боку рашистських пранкерів президента Дуди, він сказав, що йому не потрібна ніяка війна з Росією. То чи готова, на вашу думку, Польща до війни із Росією?
Ну, насправді, що готова, це може показати тільки самі безпосередні військові дії, наскільки Польща готова. Те, що готується е, до війни, це очевидно, і безпосередньо допомога, та, яка надається Україні, і військова, і фінансова, і біженцям загалом, це також елемент того, елемент стримування Росії для того, щоб вона не була ближче до е, польських кордонів. Також збільшилась кількість навчань з країнами НАТО, особливо е, на кордоні Польщі. Польща має кордон, е, прикордонні Польща. Польща має кордон безпосередньо з Росією на півночі Калінінградська область, так і є через Білорусь, в принципі, це теж можна вважати, по суті, кордоном з Росією, принаймні у військовому е, плані. Також е, проводяться навчання сил тероборони. На дев'яносто мільярдів, якщо я не помиляюся, бюджет передбачено злотих на наступний рік, по нашим міркам це десь приблизно так, десь біля один злотий, це десь вісім, так, то більше гривень, можемо порахувати, які це масштаби і так далі. В Польщі про можливу війну з, з Росією взагалі цей дискурс відвівся ще до конфлікту з Укра... Росії з Україною, до цієї війни, яка зараз триває в нас. Насправді цей дискурс вівся ще з часу того, як літак з польським військово-політичним керівництвом розбився в Смоленську. Дуже багато польських там, нехай це й не було більшістю в їхній так громадській думці, там політичному дискурсі, але чимало е, людей там говорило про те, що неминуча є війна з Росією, з Росією, Росія вчиняє агресію стосовно Польщі, зокрема, ну, побутує досі, там думка превалює, що це був навмисний теракт, навмисне вбивство польського керівництва. Щодо безпосередньо самої цієї ракети, яка впала на польську територію, ну, якщо ми пригадаємо, то дуже такі різкі були заяви, перші, власне, з польського боку, навіть не з українського, спершу поляки різко висловлювались проти Росії, заявляли, що, очевидно, це російська е, ракета. Вони тим самим, очевидно, хотіли підняти градус, градус уваги до того, що е, твориться вже навколо Не просто біля їх кордонів, а вже на їхній території трішки струсити, скажімо так, НАТО і інші держ... і, і держави-союзники для Польщі. Безвідносно того, що це була ракета, але сам прецедент, він, звичайно, для Польщі дуже е, важливий. І, в принципі, думаю, їм десь частково це е, вдалося, в тому сенсі, що дійсно збільшується озброєння, а після того в Польщі так вони отримують там ці комплекси Петріот. Ну, вже було раніше заплановані, але процес досить довго е, йшов, е, тривав. Тому Польща, ну, готується, готується активно, там вже на рівні міністра оборони, заступників міністра оборони звучать регулярно заяви про те, що конфлікт дуже можливий в розрізі трьох-десяти років. Тому е, там готуються, і вони відверто говорять, що стримує поки що Росію це тільки е, Україна. І тому побачимо подальший розвиток подій, але процес підготовки він, він, він іде, і він вже йде досить тривалий час.
Пане Ярославе, от ці комплекси Петріот, про які ви згадали, то якщо Польща готується до відбиття атаки з боку російських ракет, то чому вони все-таки запропонували встановити його на українській території, хоча, як ми бачимо, Німеччина на це не погодилась?
Ну, на українській території, тому що вона сприймає зараз в даному, в даний етап війни України з Росією, вони сприймають, вони сприяють, сприймають, звичайно, як, скажімо так, ці події, які відбуваються, події, які стримують можливу війну Росії проти Польщі. Вони розуміють, якщо перемагатиме Україна, вона стримуватиме Росію тут і зараз, то, можливо, не доведеться Польщі вступати в війну. Тому зрозуміло є оцінка, що Україні зараз більше необхідна е, серйозна зброя для того, щоб вона стримувала Росію, тим самим запобігла можливому конфлікту в Польщі. Це, власне, що ви говорили там про заяви польського керівництва, там про розіграш, розіграш пранків і так далі. Звичайно, що Польща буде говорити, і ніхто не хоче війни, вона їм не потрібна. Звичайно, вони готові максимум допомогти Україні, навіть віддати частину свого озброєння, яке вони в себе можуть і не застосувати, якщо у випадку Україна переможе, стримає Росію. Тому звідси, я думаю, тут треба шукати тільки в цьому причини, чому Польща готова частину свого озброєння і так далі віддавати Україні.
Пане Ярославе, ну, дійсно є ще спільний кордон Польщі і Білорусі. От, власне, Лукашенко робив нещодавно заяви, що війна триватиме до останнього українця або поляка, якось так. І він, знову ж таки, переконує своє суспільство, що НАТО збирається нападати на Білорусь, тому Білорусь готується до оборони. Тобто там також проводяться навчання, там постійно якісь рухи відбуваються, і це вже на кордоні з НАТО. Тобто якщо Україна не є членом НАТО, то Польща є, і якщо там буде які, якась провокація на польсько-білоруському кордоні, то це може означати втягнення НАТО у конфлікт, адже НАТО буде зобов'язане в такому випадку реагувати. Якщо з ракетою це було сказано, що це випадковий інцидент, то пряма військова провокація, на вашу думку, зійде з рук чи ні рашистам?
Ну, провокація як така, можливо, і, і не буде якихось різкіших дій, що я маю на увазі. Зокрема, ми бачили вже там історії з біженцями, які були і так далі. І, в принципі, певна військова провокація – це така справа, плана, що вкладати в той термін, планомірна військова агресія, тобто напад, застосування сили безпосередньо і прямо там свідомо ціленаправлено, звичайно, він має отримати відповідь від НАТО. Якщо цієї відповіді не буде належної, не буде задіяна так звана стаття п'ята, так не буде жодна з країн, не то що весь альянс, навіть жодна з країн не втрутиться в це, ну, фактично можна буде говорити про дуже серйозні проблеми взагалі в існуванні, доцільності існування НАТО як такого. А це от, власне, падіння ракети, вони поставили дуже багато питань і сумнівів, наскільки готові зараз саме НАТО готове дійсно більш активно реагувати на можливу російську загрозу стосовно там членів Альянсу, зокрема там Польщі там, чи країни Балтії, тому що там дуже розпливчасте насправді формулювання в самих документах натовських, не дуже все залежатиме багато від політичної волі безпосередньо керівництва держав НАТО. Вони можуть ту чи іншу статтю, ту чи іншу норму розглядати абсолютно двояко. І підтримка надання допомоги, ну воно дуже таке широке поняття, так, от допомагають Україні в даному випадку. Але чи буде пряме застосування військ, все-таки так, як зараз виглядає риторика НАТО, як вони включаються безпосередньо в підтримку України, де далі все-таки більше, то пряма військова агресія, думаю, все-таки дійсно викличе відповідну реакцію, відповідну відповідь. Але знову ж таки, побачимо, що це буде, як це буде, бо в Росії раз по раз звучать заяви про те, що потрібно там наносити чи удари по Польщі і так далі. І в одній з варіантів стратегії розвитку війни російської їхніми аналітиками там і військовими часто звучить якраз власне ця позиція, що потрібно бити по Польщі і Балтиці для того, щоб дезорганізувати НАТО, дезорганізувати Захід, зокрема підтримці України. Не скільки захопити ці території, скільки дезорганізувати їх, зробити їх недієздатними, просто розсварити всередині з собою, тим самим послабити. Ну, але ця стратегія, все, що планувала Росія, за великим рахунком на відсотків дев'яносто, якщо не більше, зараз, по суті, не працює, тому вони, очевидно, зараз не наважуються на такі дії.
Пан Ярослава, натомість директор Рашистської служби зовнішньої розвідки Наришкін буквально нещодавно заявляв, що нібито Польща готується анексувати Львівську, Івано-Франківську та частину Тернопільської областей і вже готується до проведення там референдумів. Це нібито за те, що у Варшаві впевнені, що заслужили щедру компенсацію від України за військову допомогу і надання даху над головою біженцям. Що ви можете сказати стосовно ось таких заяв?
Ну, перша ремарка, що Польща, напевно, заслужила, якщо ж так грубо підходити і ділити е, територію Польщі, напевно, заслужила Білорусь в тій історії, так як Польща вкладається, е, та, та або Калінінград, так як вона включається, допомагає е, білоруській опозиції, зокрема, допомагає Україні.
Або Калінінград?
Тому побачимо з часом, е, хто куди буде мати який вплив. Я не говорю тут про приєднання там чи захоплення Білорусі, але про те, що вплив серйозний на білоруську політику в майбутньому е, Польща матиме за рахунок того, що справді їхня опозиція багато в чому орієнтується зараз на Польщу. А тепер щодо безпосередньо цього питання. Справа в тому, що тут на початку війни, ще двадцять другого лютого двадцять першого, ще за декілька днів до безпосереднього широкомасштабного наступу, Путін там, коли розказував про амбіції, які є там в Росії, як і там, не знаю, несправедливо обійшлися всі і всюди, всі роки, то там звучали раз по раз ці нотки, що там, там, де кордони України проходили, що Україна не існує і так далі. І фактично одним із сценаріїв, одним із варіантів розвитку військових дій, це не було в їхніх документальних різноманітних фільмах, там їхні е, всі ці рашистські різноманітні спікери, там блогери, як їх там назвати, як завгодно, пропагандисти, вони несли цю, цю, всю цю єресь. Очевидно, з розрахунків був такий, що у випадку нападу на е, Україну вони там захоплюють Київ, Лівобережжя, а можливо частину правобережжя, а Захід, Західна Україна, там Галичина відходить Польщі, Румунія, Буковина, там Угорщина, Закарпаття. От таким чином вони якби давали такий певний пряник тим державам, що ми отут проявили силу, ми захопили. А тут, щоб ви не втручались, давайте разом поділимо, розділимо Україну, забирайте собі ці шматки. Ну це така логіка ще середини двадцятого століття максимум, вона вже давно не працює в цивілізованому світі. Ну але з такими методами, з такими підходами Росія підходила до війни, і вони продовжують цю мантру нести. Для чого Польщі зараз порушувати все міжнародне право, порушувати все, що в них є, для того, щоб, ну, захопити шматок землі, коли вони можуть налагодити і налагоджують співпрацю з Україною і мати серйозний вплив сюди, і мати в тому числі економічну співпрацю і так далі. І яким чином Польща взагалі може ці території втримати, навіть якщо б в неї такі були амбіції, бажання. Це такі мрії, розові мрії путінського режиму. А, ну, вони розраховували, що буде ділити, що він сяде, знаєте, як в Ялті свого часу, ділитиме світ ділили, він так ділитиме зараз Україну по шматкам з іншими там лідерами. Ця стратегія, вона не спрацювала з самого початку. Навіть Угорщина, яка десь вв'язувалася в цю гру, там навіть пригадується, на початку конфлікту навіть якісь там війська свої нечисленні підтягували до Закарпаття. Уже і вони зараз починають розуміти, що це повний абсурд, і починають вже задкувати, тим більше дедалі більше голоси чути навіть тих, хто підтримував Росію раніше, про те, що потрібно змінювати політику Будапешта, а не кажучи вже там про Польщу, Румунію і інші держави.
Ну, от якраз про Угорщину теж хочемо запитати стосовно їхнього блокування, зокрема фінансової допомоги в Україні на наступний рік від Є С і блокування свого часу намагань України приєднатися до НАТО. Чи, на вашу думку, чи зміниться ось найближчим часом дійсно політика Будапешта, офіційного уряду Орбана, чи це, можливо, дійсно лише опозиція, там, наприклад, той самий Йобік змінив своє ставлення до ситуації з війною в Україні?
Ну, є сподівання, ну, наскільки можна розуміти угорську реальність, є сподівання, що ці зміни почались, вони відбуваються. Там і мер Будапешта активний досить.
Так.
Справа в тому, що на початку війни, тут, бачите, повезло все-таки прем'єру Орбану, його владі, те, що вибори відбулись там на першій стадії війни, вони десь перебували в такій, це прослідковувалися такій ілюзії, що в Росії от все виходить, і чи десь частково, і зараз ми зможемо цим е, скористатися і так далі. Але чим далі ця вся лінія поведінки, вона не спрацьовує. Справа в чому? Тут же ж очевидно, що угорське населення, угорські націоналісти, які там підтримують Орбана безпосередньо, так далі, вони ж не роблять це з мотивів підтримки Кремля, чи там любові до Кремля. Вони сприймають Кремль як інструмент, який мав їм допомогти збудувати цю так звану, відбудувати в їхніх мріях велику Угорщину. І чи цей інструмент працює зараз, коли Росія починає програвати, коли Росія пробуксовує? І тут виникає питання, вже очевидно, ну це помітно по їхніх пресі і так далі, виникає питання вже самих угорців. Якщо Росія програє і так далі, вона не є тим інструментом, який нас може щось гарантувати, то для чого уряду тоді так активно підтримувати Росію? Тобто Угорщина наш не угорці самі по собі не виступають за Росію, виступають за власні інтереси, які цього не хотілося там росіянам. Тут виникає дуже багато вже питань до влади угорської, до дивного, до дивних заяв міністра закордонних справ, який каже, що ми добились, що у нас не буде там стелі на ціну на нафту. Знаєте, всі будуть купляти по шістдесят, а ми по вісімдесят, і це велика перемога Угорщини. Це повний якби такий маразм, і це ж, ну, люди чують, бачать, і тому позиція, очевидно, змінюватиметься. Тому що дедалі очевиднішим стає, що е, Орбан і його е, е, наближені особи, вони не працюють в інтересах Угорщини, чи так званої Великої Угорщини, а напряму вже починають працювати в інтересах Росії, коли вони роблять дії, які шкодять безпосередньо Угорщині, блокуючи там різноманітні е, дії щодо України, вони отримують зворотній результат від Єврокомісії і так далі, коли їм не надають певні кошти по різним е, програмам, вони попадають теж в, а при тому, що Угорщина багато в чому є дотаційною. Тому така політика, вона не дає змоги використати Росію для своїх інтересів, бо Росія е, пробуксовує на Україні, починає відступати і водночас отримують критику з Європейського Союзу. Тому це дає сподівання, що там ситуація зміниться. І насправді тут варто розуміти, що Угорщина, ну там скільки, шістдесят з лишнім, так пам'ять не зраджує, відсотків правляча коаліція набрала.
Та, на жаль, у нас зник і телефонний зв'язок з нашим гостем. Нагадаю нашим глядачам, Ярослав Макітра, політаналітик, політтехнолог, був в ефірі, в ефірі Громадського інтерактивного. Ну і, зокрема, з паном Ярославом спілкувалися про готовність до можливої війни із Росією наших західних партнерів, наших братів із Польщі. Дякую, що були разом з нами, і переходимо до наступних гостей.